Мої любі передплатники україномовного каналу. Вулиця Медична, місто Харків, Салтівка. Сьогодні треба на машинки трохи поїздити і вам Салтівку з вікна автівки показати. Ну і дивіться, це вже перехрестя з нашою найріднішою вулицею, яка вже змінила три назви. Була Петрозаводська, потім, потім Корчагінців, а зараз вулиця Амосова. Я кажу, ніколи, нікуди, ніколи, ну, тільки в армію на два роки виїжджав, не виїжджав, а все вдома, але вже три прописки проміняв. Вулиця назва міняє, і ми переїжджаємо. От, а це вже вулиця Велозаводська, наш любий А Т Б, Б Б Б. Так, що у Харкові? Яка ситуація у Харкові? Тривоги зранку вже дві були. Я зранку казав, що відбій був п'ятий, вже і тривога, і відбій, і тривога, і ще раз відбій. Оцей хлопець ніяк дорогу не перейде, щось стоїть і стоїть, ладно, коли, колись перейде. Ну що, усім... А, потеплішало, одинадцять градусів тепла. Ну, не так, щоб як, як хотілося б, щоб о, зовсім тепло. Ні, не зовсім тепло. Але що маємо, то маємо, і це непогано. одинадцять градусів для березня це дуже і дуже, я вважаю. Хоча вже було і двадцять. Все, їдемо на Немишлю. Ну, на Немишлянське водосховище не будемо. Все, усім гарної неділі, усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої, пока.